П'ятиразовий чемпіон України, хлопець, якому 15 років, і він уже дуже багато встиг. Неймовірна перемога, фінал з Денисом Ковшуном 9-0, розгромна перемога Ковшуном, який Павла Пошутилова перебрав. Ми пам'ятаємо цей чвертьфінал, це було не просто, як з одеситом бився Ковшун, слід віддати йому належне, але Владислав не залишив опоненту шансів. Молодь зростає, діти ростуть. Владе, розкажи, вітаю тебе з успіхом в Мукачево. Які у тебе плани і як ти свій успіх пояснюєш?
Так, дуже багато тренуємося. З нами понад 50 спортсменів тренуються. Дуже сумлінна і тяжка робота проходить у нас в спортивному клубі СК «Крюківщина».
Кому ти хотів подякувати за допомогу в підготовці і взагалі хто підтримує вас?
Хотів подякувати нашому президенту клубу СК «Крюківщина» Буряку Олександру Павловичу, Буряк, ось так. Потім Паламарчуку, моєму президенту села, мера. Ось так. Потім хотів подякувати Цикаленко Юрію Володимировичу, це президент Федерації боротьби Київської області, і Дикому Іллю Валерійовичу. Ось так. Все.
Дуже, дуже впевнено проборовся. Які висновки зробив після чемпіонату України, над чим слід працювати більше?
Більше працювати слід над фізичною підготовкою, тож і стійці.
Які у тебе плани на майбутнє?
Плани на наступний рік – це чемпіонат Європи та чемпіонат світу. Це головні мої старти.
Друзі, така імпровізована розмова получилася з борцями з Крюківщини. Я бажаю їм успіхів і перемог в нелегкій праці, тому що зробити в одному селі такий котел – це ознака майстерності, професіоналізму і справжнього, справжнього фанатизму. Дмитро Пікалов робить достойно свою справу. Я впевнений, що це не єдині хлопці, які будуть перемагати і прославляти Україну на весь світ. Слава нашим ЗСУ, слава нашим захисникам, слава нашим борцям, які наближають нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!